Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Сьогодні передостанній день оновлення даних для військовозобов'язаних. Міноборони не буде продовжувати. І в зв'язку з цим ми просили Сашу Ковальова, нашого чергового кореспондента, поїхати і до Т Ц К, і до ЦНАПу. До Т Ц К він був, там не дозволили зйомку, але купа людей, каже, навіть ще до відкриття там була черга. А зараз...
А ЦНАПи – це ще одне місце, де можна також поставити на облік, прийти.
Так. О, і бачимо людей вже за спиною Саші. Саш, які настрої, як все працює?
Саш, розповідай.
Вітаю, колеги. Так, зараз перебуваю у Подільському районі столиці біля ЦНАПу. Ну і, власне, ситуацію тут вже можете побачити за моєю спиною. Від ранку тут вже чимало людей, чимало з них зайняли місце в черзі ще о п'ятій ранку. Перший, перша людина прийшла сюди ще о четвертій ранку. Ну і вона прийшла навіть зі стільчиком. Можете побачити цей стільчик. Зараз людина пішла займати собі чергу в електронній черзі вже, яка тут також має діяти. Люди жаліються, що від ранку чергу затримала повітряна тривога, ну і далі також ускладнює все відключення світла, адже під час відключень ЦНАП не працює. Ну і, власне, от якщо за графіком його мали виключити тут ще о дев'ятій, відповідно до тринадцятої години люди, ймовірно, не зможуть отримати послуги. Нагадаю, що вже завтра завершується двомісячний е, період, протягом якого усі військовозобов'язані мали оновити свої дані. Е, В Україні від вісімнадцятого травня набув чинності закон про мобілізацію. Він, зокрема, передбачає, що люди призовного віку е, зобов'язані протягом шістдесяти днів оновити свої облікові дані. Оновити в першу чергу необхідно адресу проживання, номер телефону та адресу електронної пошти. Е, Надати актуальні дані можна за допомогою е, додатку «Резерв плюс» у ЦНАПі або ж у Т Ц К. Загальна кількість оновлень вже перевищує три мільйони. Ті, хто не оновив свої персональні дані, можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. Їм може загрожувати від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Ну і от, власне, зараз можна побачити, що черга потроху почала рухатися, людей почали запускати, як ви бачите, переважно чоловіки, тобто люди намагаються встигнути оновити дані до завтра, власне, до шістнадцятого липня. Колеги.
Дякую, з цим все ясно. А з погодою що?
Дякуємо, Сань.
От плюс сорок обіцяли сьогодні, там як взагалі?
Так. Бо нам вже глядачі писали, що ще вчора в Макарові було плюс сорок три. Як ти зараз відчуваєш погоду?
Друзі, з погодою не секрет скажу, що спекотно. От від ранку було двадцять п'ять, вже двадцять вісім. І вночі також трималася позначка в двадцять п'ять градусів. Тобто вже було доволі спекотно. Ну і синоптики кажуть, що сьогодні у столиці може бути до сорока градусів спека. Ну а загалом в Україні сьогодні тридцять шість тридцять вісім. На заході сьогодні можливі короткочасні дощі. Ну і жителі Львова вже їх відчули і побачили, власне, сьогодні вночі. Ось така ситуація.
Відчули так, що там пів Львова горить тепер від цієї блискавки.
Дякую.
Дякую тобі. Саша Ковальов з-під Подільського Т Ц К у Києві. Ну і, власне, ой, не Т Ц К, перепрошую, ЦНАПа.
ЦНАПу.
Та, от, і, власне, про аномальну спеку, яка сьогодні насувається на всю територію України.